Привіт, малята! Я Бу-Бу, ваш друг. Хочете погратись і вивчити кольори разом зі мною? Тоді рушаймо. Раз, два, три.
Червона стрічка на шиї гав-гав, собачка весело хвостом намахав, біжить по дворі та й радіє собі. Стрічка червона, рахуємо усі.
Ого, яка весела собачка! І який яскравий червоний!
Ла-ла, жовта бджілка по лузі літає, з квіточки в квітку пісню співає, крильця тремтять, сонечко гріє, бджілка жовтенька рахувати вміє.
Бзз. Жовтенька бджілка літає, як сонечко в небі.
Ла-ла, жабка зелена скаче ква-ква, в озері хвилька блищить, як сльоза, в травичці сховалась, дивись но сюди, зелена жабка, раз, два, три. Ла-ла,
Зелений – це справжній колір природи.
ла-ла-ла-ла-ла. Пташка синенька зранку співає, малят веселить, крильцями махає, летить через поле, через садки. Пташка синенька, раз, два, три.
Синій, як небо, як море, як пісня.
Ла-ла, котик руденький, няв-няв-няв, хвостик його нас гратись застав. Ходить поважно, сміється вусатий, котик руденький, давай рахувати.
Помаранчевий котик, пухнастий, як мандаринка.
Жовтий, синій, зелений, червоний, звірятка веселі, день кольоровий, разом лічимо один, два, три.
Молодці, малята! Ми з вами вивчили п'ять кольорів і познайомились із чудовими звірятами. А тепер повторимо разом.
У казку з Бу-Бу приходьте завжди.
Червоний, жовтий, зелений, синій і помаранчевий. До нових пригод з Бу-Бу! Гав-гав! Не забудьте поставити вподобайку і підписатися.